Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме серпня двадцять п'ятого року. Хочу показати дві троянди, посаджені одночасно. Троянда чайна гібридна Ботеро і чайна гібридна троянда. Ой, це Веласкес, а то Ботеро. Обидві троянди були посаджені у двадцять третьому році осінню. Обидві я їх отримала з Матвіївських троянд, Черкащина. Обидві троянди здорові, нехворобливі. Квітка в троянди Веласкес дуже запашна, темно-рожевого кольору, такого насичено рожевого кольору. Ну, не туго набита, така повітряна. Вона чимось мені схожа на троянду квітка Вен Роза. Чимось вона схожа на ту квітку. І кольором, і такою формою такою повітряною якоюсь. Ну, ось вона так. Вона спочатку, бачите, пуп'янок такий височенький, а вже коли розкривається, вона така, як блюдечко якесь, або чашечка така широка, неглибока. Ну, є ж трояндочки, які взагалі як розпускаються отак, як блюдечка становляться, так як лимон помпон або ще там якісь. А ця так, ну, така. Колір яскравий, красивий. Листя темно-зелене, а молоде червонувате. Ну, таке воно. А, і пагони вон червоні, червонуваті є. Зараз сонця нема. Ну, воно таке полуглянцеве. Воно не дуже виблискує на сонечку, ну не прям-прям. Є ж такі прям-прям глянцеві, а це така не дуже глянцева. Скоріш не глянцева. Троянда здорова. Оброблялася вона останнє після першої хвилі. Я деякі троянди ось днів десять тому обробляла, які боялася, що захворіють, або ті, що хворіють. Ну, воно, до речі, не допомогло. Вони як хворіли, так і хворіють. Ті, що хворіли, ті і хворіють. Ну, Або ще сильніше стали хворіти, бо дуже холодно. Оце ось, цей тиждень холодно, мокро, і то вони ще й більше хворіти почали. А ті, що не хворіли, ті й не хворіють. Ну, якось так. Я ж казала, в мене щось так. Є такі троянди, які ти хоч обробляй, хоч не обробляй, вони як хворіли, так і хворіють. Тому я вже не знаю. Ні, є такі, що підлікувала. З того року є такі, що підлікувала і не хворіють. А є такі, що ну, маємо, що маємо там. Небагато таких троянд, але є. Ну, а ця трояндочка здорова, все в неї добре, багато пуп'янків, вона ще як більше розкриється, я покажу. І іще ця троянда між хвилями, хоч якась трояндочка дає. Я показувала цю троянду між хвилями, вона з квітками. Одна-дві квіточки є. От в троянди Ботеро не було між хвилями, а ось в цієї трояндочки були хвилі. Ой, квітки. Троянда, я вже так примітила, непогано виходить із зими. Ну, вона ще молоденька, досягла вона десь метр двадцять, так же сама і та троянда. Десь метр двадцять, в ширину сантиметрів п'ятдесят, може шістдесят, не дуже вона широка, але така гілястенька, багато гілочок і ось будуть, і багато пуп'янків. Квітів буде ще багато в цієї троянди. Квітка тримається, може, тиждень, десь так. Вона, здається, на сонці не горіла у мене. Ну, для другорічки чудовий результат. Такий гарний кущик, не хвороблива, гарна трояндочка. Форма квітки дуже відрізняється від троянди Ботеро. Тут троянда більш таку на англійську якусь похожа, я не знаю. Така набита більш. Колір червоний. Мені колір цієї троянди, він не то, що червоний, я не знаю, як називається цей колір. Дуже нагадує троянду Люксор, тільки Люксор отут от біла, а ця червона. Ну, от якось так. Ото є якийсь колір, як його називають, чи кармінний, чи щось таке. Може, оце такого вона кольору. Ну, а так, як дуже не приглядатися, то червоний да й червоний. Червоний колір.
Теж багато ще буде трояндочок, ось багато пуп'янків. Листя схоже на листя троянди Веласкес, полуглянцеве, гілки червоного кольору молоді, шипів помірно, троянда не хвороблива, гарна і дуже запашна. Дуже запашна ця троянда. Оце Ботеро, Веласкес тут. Дуже запашні, гарні трояндочки. Ну, що ще про них сказати? Квіточка тримається в цієї троянди, мабуть, довше, ніж у Веласкеса, може тиждень, може більше. Квітне дві-три хвилі. В тому році вона була першорічкою, теж квітла, і Веласкес в тому році квіт. Так що з першого року вони вже себе показали в тому році такими гарними трояндочками, гарними кущами. Ну, бачите, ось і китицями квітне, і поодиноко квітне. І так само і Веласкес. І китицями, і поодиноко. Тут кущик висотою теж десь метр десять, може більше, але ширше, ніж у Веласкеса. Тут, бачите, якось вона ось росте і так компактніше. А ця більш розлогий кущик, цей ширший кущик. Ну, гарна, чудова троянда, я задоволена. І дуже подобається те, що вона не хворіє. Колір подобається цієї троянди. Ну, щоб довго не затримувати, троянди для свого віку показали гарний результат. Молоді трояндочки квітнуть, запашні, нехворобливі, чудово виходять з зими, декоративні кущики, бо листячка здорове. Ну, непогані трояндочки. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. Дякую за перегляд і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. У нас оці останні три ночі, мабуть, жах.
Луплять по інфраструктурі, немає ні світла, ні води. Ну, світло, може, вже і з'явилося, а води нема. Води вже маємо, що маємо, поки так. Так що вдячна всім і кожному і кожній з наших військових за те, що захищають нас. І слава нашій Україні!